Основною сировиною виробництва хлібопекарських виробів є борошно, вода, сіль, дріжджі, а допоміжному цілий ряд продуктів – цукор, жир, яйця та інші. Для збереження цих продуктів на хлібопекарських підприємствах є спеціальні склади, а для переміщення сировини – різні транспортуючі пристрої. Із сировини, використовуваної для виробництва хліба, у найбільшій кількості витрачається борошно. Тому велику частину складської площі, до 80%, займає борошняний склад, тобто сховище для борошна. І більшість транспортуючих пристроїв, призначених для переміщення борошна. В даний час у хлібопекарському виробництві застосовують два способи збереження і транспортування борошна: тарний у мішках і безтарний насипом. Безтарний спосіб застосовується на хлібопекарських підприємствах середньої і більшої потужності. Для безтарного збереження борошна використовують склади відкритого і закритого типу. У першому випадку ємності для збереження борошна встановлюють у закритому приміщенні, у другому – під легким навісом на відкритому повітрі. Рекомендується використовувати закриті склади. Тарний спосіб застосовується на малих і середніх хлібопекарських підприємствах. Зберігають мішки з борошном у штабелях. Кожна партія, сорт окремо. У міру надходження при висоті укладання не більше 8-12 мішків. Для транспортування борошна використовують різні механізми в залежності від способу збереження борошна і застосовуваних установок. При безтарному збереженні борошно транспортують із млина на хлібзавод у спеціальних машинах, борошновозах, і зберігають його в залізобетонних чи металевих силосах ємністю 15-50 тонн, розташованих у сховищах для борошна. При тарному збереженні на хлібозаводі борошно з млина транспортують на завод автомашинами і зберігають його в мішках, що укладаються в борошняних складах у штабелі. Як показала практика, більш доцільні на хлібозаводах безтарні транспортування і збереження борошна, тому що при цьому відпадає потреба в мішках. Цілком можуть бути механізовані всі трудомісткі вантажорозвантажувальні роботи.
Однак на хлібопекарських підприємствах малої потужності безтарне збереження борошна економічно невигідно через великі капітальні вкладення. Класифікацію транспортуючих установок для борошна ви можете побачити на нашому слайді. Ось подивіться, транспортуючі пристрої для борошна поділяються при безтарному збереженні борошна на механічні, пневматичні та аерозольні. Механічні, в свою чергу, поділяються на аерожолоби, конвейери, норії та шнеки. А при тарному збереженні борошна бувають аерожолоби, конвейери, норії, шнеки, підйомники, спуски, візки, конвейери та різноманітні навантажувачі. Мішки з борошном з автомобілів, вагонів та інших перевізних пристроїв на хлібозаводах вивантажують вручну. Мішки з борошном доставляють на склад за допомогою наступних механізмів і пристосувань. Автонавантажувачах на піддонах по 12 мішків, тобто 4 ряди по 3 мішки. На медведках по 1-2 мішки, візках з піднімальною платформою і вузькоколійними візками по 10-20 мішків, пересувними стрічковими і пластинчатими конвеєрами і гравітаційними рольгангами, валковими чи вильчатими утримувачами мішків, шахтними підйомниками, гвинтовими гравітаційними спусками та іншим. Борошно в мішках необхідно штабелювати трійниками по 3 мішки на піддонах або стелажах. Кількість рядів у штабелі по висоті складає при укладанні автонавантажувачем 12 рядів, тобто 3 піддони по 4 ряди. При ручному укладанні 8 рядів. Для укладання мішків з борошном у штабелі і розбирання штабелів застосовують штабелери, тобто це похилі стрічкові і пластинчаті конвеєри з регульованим кутом нахилу, тельфери та інше. Для вільного обслуговування в борошняних складах ширина проїздів передбачається при транспортуванні мішків з борошном автонавантажувачем не менш 3,5 метри, на візках не менш 2,5 метри, на медведках не менш 1,5 метри. Проходи від штабеля до стіни повинні бути не менше пів метру, а між штабелями 750. Проходи повинні бути не рідше, чим через 12 метрів. Для звільнення мішків від борошна і прийому борошна на завальну яму застосовують перевертачі мішків. Схема перевертача мішків наведена на цьому слайді. Ви її можете побачити. Основною частиною механізму є утримувач мішків. Він позначений циферкою 1, у якому щільно розміщається мішок з борошном. Він у нас показаний циферкою 7. На стінках утримувача мішка розміщено 30 сталевих шипів довжиною 4-6 мм з нахилом униз 50-60 градусів, що утримують спорожнений мішок при висипанні з нього борошна у завальну яму. Завальна яма у нас показана циферкою 5. Мішкоперекидач бета застосовують під час механічного транспортування борошна, під час засипання його в приймальні воронки норій. Ви його бачите на малюночку. Він складається зі станини, яка позначена циферкою 1, і підйомного майданчика, цифра 3. Усередині станини розміщені електродвигун 4 і черв'ячний редуктор 6. А на внутрішній перегородці, на малюночку це не показано, є магнітний пускач, кінцеві вимикачі та автоматичний вимикач. Із зовнішнього бічного боку до станини прикріплений трьохкнопковий пускач. Він позначений цифрою 9. До нижньої сторони підйомного майданчика прикріплений болтами чавунний зубчатий сектор. Він позначений цифрою 8. Вісь обертання якого спирається на підшипники ковзання, вмонтовані в бічні стінки станини. Для запобігання защемлення ноги робітника, який обслуговує мішкоперекидач, під час опускання майданчика нижня частина його, це циферка 2, прикріплена шарнірно. Підйом майданчика здійснюється від електродвигуна 4 через клинопасову передачу. Вона позначена цифрою 5. І черв'ячний редуктор, циферка 6. На вихідному валу редуктора насаджена шестерня, цифра 7, що входить у зчеплення із зубчатим сектором, цифра 8. Шестерня передає обертання сектору, який нахиляє майданчик.
Найбільший кут нахилу майданчика до горизонту 15 градусів. Мішкоперекидач працює таким чином. Мішок із борошном встановлюють на горизонтальну частину майданчика і розшивають горловину мішка. Натисканням на кнопку «Вперед» трикнопкового пускача проводиться поворот майданчика до положення, коли виступ зубчатого сектора натисне на важіль кінцевого вимикача, розімкне електричний ланцюг і зупинить електродвигун. При цьому мішок утримується в перекинутому положенні на площині майданчика силою тертя. При легкому підштовхуванні мішка борошно висипається. Потім мішок знімають. Натисканням на кнопку «Назад» майданчик повертається у вихідне положення і автоматично зупиняється при натисканні зубчатим сектором на інший кінцевий вимикач. Крайнє положення майданчика можна регулювати переміщенням кінцевих вимикачів. На підприємствах із пневмотранспортом борошна для прийому борошна в мішках, його вивантаження і подачі в пневмопривід застосовують приймач для борошна і вибивач мішків ХМП-М. Приймач має завальний бункер із захисним ковпаком. Нижній отвір лійки прийомного бункера відкривається в горловину шлюзового живильника. Біля передньої крайки завального бункера розташований піднімач мішків із пневматичним плунжерним прийомом, що включається за допомогою пневмокрана. Отримувач мішків забезпечений пристроєм для пневматичного очищення мішків і служить також для аспірації. Повітря очищається від борошняного пилу в двох паралельно працюючих циклонах, а відсмоктується вентилятором. Щиток служить для уловлювання надлишкового повітря. Борошно з живильника стисненим повітрям подається в бункер для безтарного збереження. Приймач борошна ХМП з мішкоочисником застосовують під час тарного зберігання борошна і подачі його до пресів пневмотранспорту. Він складається з приймальної воронки, вона у нас позначена на малюнку 1, із захисним ковпаком мішкопідйомника, який позначений цифрою 3, шлюзового живильника 4 і мішкоочисника, до складу якого входять два циклони, вони позначені цифрою 8.
Відцентровий вентилятор 6 і електродвигун 5, які працюють паралельно. У кришці захисного ковпака розташована горловина, цифра 2, пневматичного мішкоочисника. Дія підйомника аналогічна застосованій у мішкоперекидачі бета, який ми з вами розглянули на попередньому слайді. Борошно з мішка, піднятого підйомником, висипається у лійку, звідки через живильник спрямовується в борошнопровід, розташований у нижній частині живильника. Порожні мішки очищаються від залишків борошна на пневмоочиснику відцентровим вентилятором. Повітря відсмоктується через верхні вихідні отвори в поклонах, а частинки борошна осідають на дно циклонів і періодично вивантажуються вручну в підвішені до патрубків, які позначені цифрою 7, мішки. Крильчатка вентилятора приводиться в обертання від електродвигуна через клинопасову передачу. Під час роботи приймача стежать за заповненням воронки борошном, а в разі закінчення подачі борошна електродвигун живильника вимикають через 2-3 хвилини після того, як усе борошно стече в живильник. Після цього тиск повітря, що транспортує, підвищують до 0,3 мегапаскаль і проводять продування системи. Пилососи встановлюють над приймальними воронками ковшових елеваторів. Вони призначені для уловлювання борошняного пилу, що підіймається під час висипання борошна з мішків, і запобігання забрудненню повітря в складі борошна. Зараз ми з вами розглянемо пилосос ЛКВ-3, який ви бачите на малюночку. Він складається з дерев'яного корпусу, позначеного цифрою 1, усередині якого розміщені камера, цифра 2, для висипання борошна і камера під номером 5 з 12 матерчатими рукавними фільтрами, які позначені цифрою 4. У верхній частині корпусу розміщений відцентровий вентилятор. Він у нас позначений цифрою 7, середнього тиску. З правого боку корпусу розташована ручка механізму. Вона позначена цифрою 6.
Для струшування рукавів для очищення від борошна і борошняного пилу, що осідає на їхній внутрішній поверхні, а з лівого люк для огляду і ремонту рукавів. Верхні кінці рукавів фільтрів надягають на патрубки, прикріплені до кришки, яка позначена цифрою 8, корпусу пилососа, а нижні на патрубки рухомої решітки, вона позначена цифрою 3. Під час роботи пилососа відцентровий вентилятор засмоктує через завантажувальний отвір корпусу повітря з приміщення складу. Під час проходу через тканину рукав повітря очищається від борошняного пилу і викидається вентилятором назовні. Під час струшування рукавів борошняний пил з них засипається в приймальну воронку елеватора. Ефективність роботи пилососа залежить від стану рукавів і якості тканини. Несправні рукави необхідно негайно замінювати або налагодити. Мішкоочисники призначені для очищення спорожнених мішків від залишків борошна і борошняного пилу. На кожному мішку залишається 100-150 грам цих відходів, які використовуються як корм для худоби та птиці. За способом видалення залишків із мішків мішкоочисники поділяють на два типи – механічні та пневматичні. Зараз ми з вами розглянемо на цьому слайді мішкоочисник ХВМ. Він механічного типу, в якому видалення залишків борошна і борошняного пилу з мішків здійснюється ударними впливами. Він складається з дерев'яного або металевого корпусу. Він у нас позначений цифрою 6, усередині якого розташований дерев'яний барабан, циферка 8, з прикріпленим до нього гнучкими бичами з наконечниками, циферка 7. Решітки для утримання мішків у похилому положенні. Вони позначені цифрою 11. Напрямного валика, циферка 10, перегородки з тканини, вона позначена цифрою 3, шестирукавного фільтра, циферка 2, з дерев'яною рамою, циферка 1, і струшувачем, він позначений цифрою 4, відцентрового вентилятора 5 і ящика для збору відходів, циферка 12.
У передній торцевій стінці корпусу розташований завантажувальний отвір, що прикривається дверцятами, а в задній передбачений люк для огляду, очищення і ремонту рукавів фільтра. До бічних сторін завантажувального отвору з нахилом встановлені дугоподібні скоби. Вони позначені цифрою 9, пов'язані з похилою решіткою. У скобах розташовано кілька щілин, у які вільно вставляються пальці направлюючого валика. Позначка цифра 10. Цей пристрій дає змогу регулювати відстань між мішком і бичами для посилення або послаблення ударного впливу бичів на мішок. Прутки похилої решітки виготовляють зі сталі круглого перетину. Решітка кріпиться на стійках зі смугової сталі до дерев'яної рами. Вона у нас позначена цифрою 13. Бичі кріплять до барабана в шаховому порядку за допомогою скоб. Виготовляють бичі зі шкіряного або прогумованого ременя завширшки 50 мм, на кінцях яких кріпляться металеві або з листової фібри наконечники із закругленими краями. Для запобігання проникненню борошняного пилу в приміщення вентилятор всмоктує повітря через завантажувальний отвір. Повітря підхоплює борошняний пил і проходить через рукава фільтра і матерчату перегородку. При цьому борошняний пил осідає на внутрішніх поверхнях. Очищене повітря викидається вентилятором у приміщення і прямує трубопроводом у циклон для остаточного очищення. Рукава фільтра і матерчату перегородку виготовляють із фільтраційної тканини або фланелі. Верхній кінець рукава надягають на патрубки з листової сталі, прикріплені до кришки корпусу, а нижній – на патрубки рухомої дерев'яної рами струшувача. Рукава прикріплюють до патрубків за допомогою хомутків зі смугової сталі. Бичовий барабан і вентилятор машини приводяться в рух від електродвигуна через клинопасову передачу. Увімкнувши машину, пропускають у завантажувальний отвір через валик, він позначений цифрою 10, половину мішка, утримуючи його за протилежні кути.
Під дією бичів мішок очищається від борошна, борошняного пилу, тістових кірок, які попадають у ящик для відходів, а дрібніші частинки підхоплюються повітрям і спрямовуються у фільтр. Очистивши одну половину, мішок витягують і в тому ж порядку очищають іншу його половину. Ящик для збору відходів очищають у міру наповнення, але не рідше одного разу на зміну. Час від часу рукава фільтра необхідно струшувати для очищення від борошняного пилу, що осів на них. Для нормальної роботи машини необхідно стежити за чистотою і справністю матер'яних рукавів, фільтра і перегородки, герметичністю корпусу, справністю бичів і їхніх наконечників. На низці підприємств для очищення мішків застосовують пневматичні мішкоочисники різних конструкцій. Зараз ми з вами розглянемо мішкоочисник ТР. Він складається з каркаса, який позначений цифрою 2, виготовленого у вигляді рами, циклона, цифра 10, верхньої камери 8, до фланців якої кріпляться 6 фільтрувальних рукавів, цифра 9, двох всмоктувальних циліндрів, цифра 3, повітророзподільного механізму, цифра 5, горизонтально поставленого відцентрового вентилятора, цифра 12, з електродвигуном, він позначений цифрою 6. Машина працює таким чином. На горловину циліндра 3 надягають мішок, закріплюють його ременями і вмикачем 4 пускають вентилятор. Мішок втягується потоком повітря в циліндр, з якого висмоктуються борошняні залишки. У цей час на другий циліндр надягають інший мішок і руків'ям перекидають заслінку механізму. Цифра 5. Підключаючи тим самим у роботу другий циліндр. Потім знімають очищений мішок з першого циліндра і надягають на нього наступний мішок. Цикл повторюється. Тривалість очищення одного мішка близько 10 секунд. Мучель осідає в циклоні і збирається в мішку, який позначений циферкою 1. Для огляду і ремонту повітропроводу і циклона передбачені отвори. Вони позначені циферкою 11 і 13. А також є люк. Він позначений циферкою 7.
На цьому слайді ми з вами розглянемо комплекс Г4 БОК 200, до складу якого входить машина БВЦ для очищення тканинних мішків, циклон ЦН15 і відцентровий вентилятор С470. На каркасі змонтовані та з'єднані між собою повітропроводами машина для очищення тканинних мішків, циклон і вентилятор. Машина БВЦ є основним вузлом. Вона призначена для руйнування тістової кірки і вибивання борошняного пилу. Мішок подається на стіл мішковибивальної машини, вштовхується у вікно і повітрям аспіраційної мережі спрямовується в робочу зону. Заслінка під час подачі мішка закрита. У робочій зоні мішок захоплюється обертовим диском і здійснює складний рух. Від ударів об куточки, що виступають на диску, зовнішній та бічній стінці, борошняний пил і зруйнована тістова кірка вибиваються з мішка і відсмоктуються відцентровим вентилятором з камери. А великі частинки попадають на дно камери, звідки періодично видаляються через вікно. Для вилучення мішка необхідно натиснути педаль фіксатора і повернути заслінку рукояткою у положення відкрито. Після чого відцентровою силою мішок викидається в зону завантажувального вікна. Вивантаження мішка може здійснюватися через вікно із засувкою, яка має бути попередньо відкрита. На роботу машини не впливає, як подається мішок – лицьовою або внутрішньою стороною. За незначної затичності мішків можна завантажувати в машину по два, по три мішки одночасно. Істотне значення мають габаритні розміри мішків. Зі зміною типу розміру мішка необхідно змінювати зазор між диском і бічною стінкою шляхом пересування електродвигуна в пазах станини. Зазор можна встановлювати в межах 50-90 мм. Запилене повітря, проходячи через циклон, очищається від пилу та тістової кірки і вентилятором викидається за межі приміщення. Відокремлений від повітря пил осідає в пилозбірнику машини ВВЦ, і вентилятор вмикається з пульта управління. Продуктивність комплексу 200 мішків на годину. Ефективність очищення 95%.